Всім доброго вечора, друзі. Вечір настав, піднявся вітер, небо захмарене. Світло вже вімкнули в нас на вулиці, так що вже в нас видно вечірній. Сьогодні вам вечірнє відео вирішила зняти. Сильний вітер піднявся в нас. Хотілося б, щоб дощик пішов, щоб хмарки вітер не розігнав. Але є, як є, маки цвітуть уже на грядці, вже темно, погано видно, але я вийшла прогулятись. Чому? Тому що вдень була спека неможлива. Зараз вітер піднявся, прохолодно, і тому для прогулянки саме той час, який хотілося б, по якому б хотілося прогулятися. Бачите, небо захмарене, чи видно вам, чи ні, телефон, може, так не передає, але небо хмарне, чорне. Так що так у нас так сьогодні. Ну що, буду показувати, що є, яке вийде відео, потім побачимо, які квіти тут є, які не є. Нічне відео. <laughs> В перший раз таке знімаю по темному. Ну, але мені подобається, як знімається гарно. Кольори зовсім інші, не такі, як вдень. Зовсім по-іншому камера передає кольори цих маків. Скоро зацвітуть уже, друзі, жовтенькі мої улюблені красунчики. Вони як рясно цвітуть, я люблю. Ось бачите, який гарнюній вже красень зацвів один. Не один, там ще позаду є, але ось такі гарнюнькі. Да, небо затягнуте гарно, но вітер же ж не дає спокою. Розганяє всі хмаринки. А ось які красуньки жовтенькі. Ой, синенькі, <laughs> кажу жовтенькі, тільки що знімала синенькі чи жовтенькі, я кажу. Темно хотіла показати ці червоні троянди, але вже нічого не видно. Ну, нічого, є як є. Будемо дивитися те, що видно. Наведемо на світло, та й буде видно.
А тут небо геть по-іншому. Бачите, голубе, чисте, а там хмаринки. Що так телефон передає, насправді то хмарне небо. Так, а мені ж хочеться побачити, показати вам горіхи. В цім році горіхів дуже рясно. Дуже рясно, але не знаю, чи вийде в мене показати вам, чи ні. Зараз постараюся показати вам горіхи. Якщо знайду, бо темно, нічого не видно. Ой, комедія. Нічого, зато буде практика, як знімати відео, коли ніч, коли темно. Ох, вітерець який. Ого, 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 це горіх наш ось такий вже старюче дерево, але гарно родить. Так, знайшла ось два горіхи, друзі. Тут поруч ще ось два. Так що горіхів хватає. Темно, просто не видно. О, красунчики. Багато, багато, багато буде горіхів знову. І в тому році було багато, і в цьому. Так що, отак от. <laughs> Така красота вечірня. Вишеньки вже буріють, ну, але ще зелені. Також рясно, рясно в цьому році. Зелено скрізь гарно. Ходіть зі мною, пройдемось туди трошки. Полюбуємося вечірньою красою і природою. Об'ява почеплена, будуть вакцинувати, прививки робить собакам. Написано, в якому районі і о котрій годині. Бо я ще не бачила, це добре, що вийшла знімати відео та й побачила, бо так би й не знала.
Отака вечірня прогулочка, друзі. Так що, бачите, і собаки вже чують, що я ходю тут. Їм уже тут треба чути, що я ходю, і треба гавкати. Служать, а як же? Всім дякую, друзі, за увагу. До нових відео, до нових зустрічей.